Привіт! Перед вами airsoft репліка AK74 від Specna Arms. Комплектується двома механічними магазинами на 130 кульок.
Інструкцією користувача, фірмовими наліпками, лоадером, перехідником Мінітамія на Т-коннектор, шестигранником, карткою-програматором, додатковою пружиною М90, корпус, кришка ствольної коробки, прицільні пристрої, спусковий гачок, зовнішній ствол, фіксатор магазину, перемикач режимів вогню, імітація газової трубки, шомпол, антабка, а також штифти й заклепки виконані з металу, що забезпечує високу міцність і реалістичну вагу. Цівка, накладка на газову трубку та приклад з дерева, пістолетне руків'я та магазин з ударостійкого полімеру. Приклад фіксований, класичної форми з антабкою для ременя. Репліка оснащена стандартними механічними прицільними пристосуваннями, бічною планкою для встановлення оптики, металевим компенсатором. Акумулятор розміщується під кришкою ствольної коробки. Оснащений гірбоксом третьої версії з посиленими сталевими шестернями, направляючою пружини з підшипником, алюмінієвим циліндром, металевою головою поршня, полімерним поршнем зі сталевими зубцями, сталевим тапетплейтом і контактною групою. Встановлений електронний MOSFET HAL ETU забезпечує швидку реакцію, захист контактів, функцію активного гальмування та стабільну роботу і захист акумулятора. Програмування режимів вогню. Hop-up камера регульована з точним мікрорегулюванням. Виготовлена з полімеру. Внутрішній стволик діаметром 6,03 мм, що забезпечує стабільну траєкторію та високу купченість. Репліка комплектується роз'ємом Т-конектор для зменшення втрат напруги. Демонструє стабільну купченість на 20 метрах, розсіювання в межах 5-7 см, що дозволяє ефективно працювати по мішенях на середніх дистанціях. Початкова швидкість вильоту кульки становить близько 119-120 метрів на секунду. Швидкострільність з акумулятором літій-полімерним 11,1 вольт 16-18 кульок на секунду. Ефективна дальність стрільби до 50 метрів з оптимальною зоною точного вогню 25-40 метрів. Стволик 6,03 мм і хоп-ап камера забезпечує стабільну траєкторію навіть при стрільбі серіями.
Це класичний АК із сучасною електронікою, надійною конструкцією та бойовою ефективністю. Готовий до гри та апгрейду. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike.